Далі більш детально про ситуацію в Авдіївці будемо говорити просто зараз. З нами на зв'язку Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер військового резерву. Пане Андрію, вітаю вас. Дякую, що долучилися до нашого ефіру.
Добрий вечір, вітаю вас.
Ну от з огляду на всю інформацію, яка зараз з'являється і була, на який, власне, розвиток подій можна чекати найближчим часом?
Ну, на даний момент ворог в Авдіївці, він продовжує тиснути, хоча паралельно з цим ці 40 тисяч, про які йшла мова, це добре підготовлені, непогано оснащені підрозділи регулярної армії. Тобто тактика росіян полягала в наступному, що от це буде, от вони зараз готуються до вже такого третього серйозного масштабного штурму міста Авдіївка, а при цьому між цими штурмами фактично вони все одно продовжують тиск, використовують здебільшого, щоправда, або там певні спецпідрозділи, або використовують оці підрозділи «Шторм В», «Шторм З», просто для того, щоб, скажімо так, ну, тримати в тонусі оборонців Авдіївки Збройних сил України, і не давати нам там також здійснити певні, наприклад, там певну ротацію, реорганізацію, чи підвести, накопичити десь боєкомплект. Але при цьому вони паралельно готуються до великого штурму, ці 40 тисяч, цей танковий полк. А от, і, ну, потрібно очікувати найближчим часом, я думаю, що, ну, там тиждень-півтора, і вони будуть робити знову таку велику масштабну пробу з використанням значної кількості бронетехніки, артилерії. На жаль, на фоні того, що у нас не поліпшується ситуація з артилерійськими снарядами, не дивлячись на всі героїчні досягнення оборонців Авдіївки, ну, цей бій буде для нас доволі-доволі важким.
Пане Андрію, оскільки ви заговорили за тактику і за чисельність ворога, яка зараз він там накопичив, ось ці 40 тисяч осіб, чи достатньо їх для того, щоб штурмувати місто?
Ну, в принципі, для ефективної спроби цього так достатньо. Тобто, в принципі, 40, я думаю, що це ще цифра не остаточна, вони ще перекинуть від 10 до 20 тисяч на цей напрямок вже безпосередньо перед штурмом і почнуть задіювати. Відповідно, плюс, знову ж таки, там потрібно підвести бронетехніку. І, відповідно, от коли вони там достатньо накопичаться, ну, це на такий, скажімо так, на таке місто це є доволі, ну, така серйозна кількість особового складу.
Але ж вони там якраз і втратили на цьому напрямку дуже величезну кількість не тільки особового складу, а й важкої техніки, тих же танків і тієї ж бронетехніки. Тобто ця тактика в них вже була провальною.
Ну, подивимось, куди буде основний напрямок їх удара, тому що ми бачимо, що останні декілька тижнів росіяни активно от прощупують якраз можливість заходу в південно-східну частину міста Авдіївка, та яка якраз є найближче до Донецька. Там будуть намагатися, скоріш за все, що закріпитися в там, ну також є умовно промзона, вона зараз фактично є сірою зоною, там, скажімо так, доволі важко утримувати оборонні рубежі, але вона знаходиться під вогневим контролем Збройних сил України. От вони будуть там, скоріш за все, намагатись швидко завести велику кількість техніки особового складу, закріпитися для того, щоб далі перевести бої, ну так як було, наприклад, в Бахмуті, просто перевести бої в категорію міських.
А ще була така інформація про те, що взагалі окупанти останнім часом там знову змінили тактику, і вони почали використовувати менше ж тієї важкої техніки, як ми щойно говорили, і навпаки відправляти частіше ось такі групи піхоти, малі групи піхоти для розвідки боєм. Що їм дає така тактика? Це фактично ж, ну, ті ж м'ясні штурми виходить?
Ну, це їхня аналогія. По-перше, вони відправляють групи менші, проте з більшою інтенсивністю. Тобто вони можуть от такі групи відправляти, знаєте, у них там були бої, от спілкуючись там з хлопцями 47-ї бригади, я знаю, що ну от реально ці групи на певному напрямку можуть лізти просто з інтервалом щопівгодини. Тобто у нас елементарно на деяких позиціях, ну це правда, боєкомплект закінчувався, ну, того, що просто от вони без перестанку лізуть. Плюс це їхні, як я вже казав, це, як правило, або мобілізовані з низьким рівнем підготовки, або представники оцих там підрозділів, які вони набирають з зеків. І, відповідно, чисто тактика на виснаження наших ресурсів і завданні постійного тиску для того, щоб потім, скажімо, підготувати плацдарми для атак уже більш підготовлених підрозділів, які зараз вони під Авдіївкою підтягують.
А що це будуть за підрозділи? От що це можуть бути за підрозділи?
Ну, це, скоріш за все, що вони, ну, частково це буде новостворені їхніх сухопутних військ, ну, які будуть здійснювати підтримку якраз танками, артилерією. І частково це їхні відновлені підрозділи їхніх, ну, десантно-штурмових військ, які, я думаю, що будуть якраз от їхня перша задача і буде закріплення от на цьому рубежі, ну, в південно-східній частині Авдіївці, для того, щоб потім там створити плацдарм і почати, скажімо, перевести бої вже от, ну, ближче до центру міста. До речі, оточити Авдіївку росіяни, скажімо, з уже активних спроб не роблять. Вони зрозуміли, що, ну, для того, щоб повністю оточити Авдіївку, їм фактично треба захопити Авдіївський коксохім. А це підприємство, ну, фактично аналог Азовсталі, проте яке не знаходиться в оточенні. Тому оточити саме місто, це, ну, цю тактику їм, скажімо так, їм не вдасться дуже великою вірогідністю. Тому будуть пробувати от по аналогії до інших там міст, до того ж там Бахмута, Мар'їнки, просто поступово шляхом знищення міста отак намагатися просуватися і закріплюватися.
А також була інформація, що окупанти збільшують використання кабів саме на цьому напрямку. Яка мета? Для чого вони це роблять?
Це в них зараз стандартна практика. Вони для того, щоб економити, перш за все, ресурс. Тобто от в них нема проблем, скажімо, в них менші проблеми з боєприпасами до артилерії, але є більші проблеми саме, ну, вже з ресурсом тої ж артилерії, тих же стволів. Там відстрілювати оті шалені там по 50, 60, 70 тисяч снарядів на день вони вже собі дозволити не можуть. Тому використання тактичної авіації, перш за все, це винищувач-бомбардувальник Су-34 з коригованими авіабомбами. Це їхній спосіб, скажімо так, компенсувати їхню, ну, скажімо, скомпенсувати артилерію. І вони це вже дуже давно, вже, напевно, останні півроку дуже активно використовують по всій лінії розмежування.
А що стосується розвідувальних безпілотників, наскільки зараз вони їх почали активніше використовувати?
Ну, на даний момент казати, що там в них на тому ж, наприклад, Авдіївському напрямку значно збільшилось, ні, працюють, скажімо, в такому штатному режимі, але, звичайно, що цього потрібно очікувати вже перед початком активних штурмових дій цієї регулярної армії. Звичайно, що буде підвищення активності, в тому числі їх розвідувальних БПЛА.
І ще одне таке питання вже на завершення нашої розмови. Також була інформація про те, що наші військові знаходять в бліндажах окупантів, ну, скажімо, деякі речовини, тобто фактично наркотичні речовини. Чи дійсно це так?
Ну, звичайно, а як ви змусите тих же зеків колишніх майже без підготовки, з мінімумом екіпіровки йти от в ці м'ясні штурми? Це практика, яку росіяни використовують уже дуже давно, і це тут немає нічого нового. Це була така ж практика, ці ж речовини знаходили, коли використовували росіяни активно ПВК «Вагнер». Зараз фактично от ПВК «Вагнер» був, ну, знищений, причому фізично, але їхні методи роботи з оцим особовим складом, вони просто перейняли їх тепер регулярна армія, і вона їх отак от використовує.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Андрій Крамаров, військовий експерт, офіцер військового резерву.